Є такий друг, як ти, отвечаю. Я думаю, що у кожного.
Да. В смысле? О, я бензин продаю, мобілки продаю. Буд...
Ти тільки що більш жвавіше розказував, що ти на камері загубився чи що?
Ні, дивися, далі. Да, да, дивись, ні, дивися, далі. Проєктування, інженерія, конструкції, це все наше. І ми ще реалізовуємо всі проекти. У мене двадцять будівельників, які постійно зі мною, ти поняв? Ми дуже швидко. В моїй компанії я розкрутився, ну як не розкрутився, я створив компанію за два місяці повністю будівельну. Я в будівництві нуль, я построїв просто цих чотири хати на цій вулиці.
Ага.
Власними силами все, я все знаю.
Ну ти дихаєш зараз в спину Дзюбаку прямим так ходом, да?
І- Ні, нема, ковтнув.
Все, з'їв його? Ні, ну старий, ну це сильно. Та ти дай я знімлю, покажу людям.
Нема. А, а, окей.
Чи це, це теж плюс-мінус шмот.
Це, ні, це дополнительний бізнес.
Ну це оріджинал все?
Все, о, ну що ти, Володь, дивись, іди сюди, люба.
А що по цінам, старий? Оце ціна?
двісті тридцять дев'ять злотих стоїть.
Да.
Множимо на одинадцять, віднімаємо сорок відсотків. Да, на, ні, на, а, коротше, Вова, бля, покажемо, ти йди, бля, плитку пере, переробляй, так?
Я думав, ти в злотих кажеш, множиш на одинадцять. Ні, ну ти, ти ще скажи, що то я наложив там.
Ні, а дивись, у мене нормально положено?
Ні, ну я якраз реально хочу собі куртку.
У мене нормально положена плитка чи ні?
Диви, як ти технічно спригнув з теми, да?
Дивись, що?
<laughs> Гарно, гарно.
Дивись, гарно, пол тобі теплий, все добре.
Все як для людей, молодець. Ну хату має, то точно твоя хата чи ні?
Ні, в оренду взяв, бля. Так, ось моя колекція, просто пацанюра, ти поняв, зараз наводить порядок мені. Я покажу, ось цей.
Ти ще колекціонер?
Капітальний, у мене до хрена все є, дивись.
Реально?
Дивись, оцей, глянь. Оцей обогріватель. Світи, де, де в тебе світ? Зараз світ.
Ну покажи щось найрідкісніше, що в тебе може бути.
Зараз покажу, дивися. Рік випуску.
тисяча шістдесят сьомий.
шістдесят сьомий, дивіться ціну. дві гривні, два рубля тридцять, дев'яносто три копійки, це зараз приблизно як триста п'ятдесят доларів. Подивись на цей стан, це абсолютно ново, чуть-чуть підігнути, але я його не, не восстанавливаю. Далі повністю робочий магнітофон п'ятдесят дев'ятого року. На ходу.
О, це вже повеселіє.
Да, на ходу.
Оце фігня, оце реально нормально.
В роботі, чуєш, я зараз крону кидаю, люди, музику слухаю, правда, шкребети, поняв, але дивись, камін, блін, сюди, музичка грає. Ти можеш уявити, у п'ятдесят дев'ятому році оця магнітола на дискотеці з дівчатами. Подивись, поверни туди, це піздець, все, Вова, блін, люди холодні, на. Де не що, якщо таке магнітола є, вже бізнесу не треба було в то время. Все, всі дівчата свободні.
Покажи щось найрідкісніше, що маєш.
Що?
Рідкісну монетку, може, якусь, реально прям таку.
Це австрійська інвестиційна золота монета.
У мене е, цей Катрусі батько, він шарить, поняв?
Читай рік, читай рік.
дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Молодець.
Як тобі австрійська люстра? Глянь, австрійська. Німці зробили красаві, да? Акуратно, подиви, яка, да?
Мені здається, що ти чешеш насчет люстри.
Австрія, ти що, Лігову, знімай зараз, блядь. Бери отвертку, крути, я тобі десять років гарантії без чеку. Заходиш в магазин і просто тобі видають нову, ти поняв? Ще я сокири колекціоную, я тобі покажу колекцію.
Сокири?
Да. А один петух німець, хоче сокира є з його, е, це м'ясопереробний комбінат, в дев'ятсот п'ятдесятому році почав робити. І там сокира, в мене є його сокира, зараз пацани колишки рубають на цей, слухай мене. І він хоче купити, в мене, в мене його оригінальна сокира, типу його виробництво. Ті, що перші робилися, вручну, ручна робота, клепалися так німцями чи австрійцями, так.
Ну-ну-ну-ну.
І, і він мені зі мною зараз веде переговори, щоб я йому одреставлю за сімсот євриків. Квак. Опа, вход триста рупій. сорок дев'ять пробів.
А, ні, ну супер.
На автоматі, дядь, новенький, новий. Красиво?
Дуже гарно.
Так, все, я помчав, а ми...
Все, на связі.
А по куртку набереш, мені свисно, я